Що ж, мої дорогі друзі, знову всім привіт, на зв'язку з вами компанія VaSh CaRs, вже пізно ввечері, але ми ще для вас хочемо відзняти один автомобільчик, який тільки заїхав і є в дуже класному стані, не потрібно проводити ніяких робіт в ньому, він дійсно в класному, оригінальному, збереженому стані. Автомобільчик приїхав із Швейцарії, тому, друзі, можливо, трішки пізно, можливо, буде трішки не так чітко, як в світлу пору дня, але надіюсь, ви мене зрозумієте, оскільки автомобіль дійсно хороший, і ми хочемо його як максимально швидко відзняти і закинути у продаж для вас. Поряд стоїть наша також Honda сі ар ві чорна, яка продається, друзі. Також ці автомобільчики ми приганяємо із Швейцарії, всі автомобілі, в принципі, ми приганяємо із Швейцарії і Європи. Конкретно ця Шкода також пригнана із Швейцарії. Вона дуже класна по стану як по зовнішньому, так і по внутрішньому салону, і по кузову також. Отже, друзі, це SKODA OCTAVIA A сім третього покоління еф ел в рестайлінгу. Автомобіль йде в рестайлінгу, як ви бачите, можна побачити по передніх фарах, вони вже роздвоєні, це йде е, рестайлінгова модель. Отже, друзі, це дві тисячі сімнадцятий рік, календарний, модельний дві тисячі вісімнадцятий рік, один і шість дизельний двигун на механічній шестиступеневій коробці передач, один і шість дизельний двигун на сто п'ятнадцять кінських сил. Тобто тут, друзі, йде хороший, надійний, звичайний ті ді ай дизельний двигун.
Автомобілі хороші, популярні та дуже-дуже надійні. Отже, друзі, також передня нова тормозна система, задня нова тормозна система, новесенькі тормозні бліни, новесенькі тормозні колодки. Автомобіль у Швейцарії пройшов техогляд, був обслужений від і до. Переходимо, друзі, далі. Автомобіль вже пригнаний в Україну, ми його розмитнили, сертифікували і вже сьогодні ввечері він поступає у продаж для вас. Тому, кого цікавий, цікавий такий автомобіль, друзі, не чекайте, телефонуйте е- і приїжджайте на огляд тест-драйв. Е- Також, друзі, ми перевірили, в цьому автомобілі йде рідний пробіг двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів. Ми пробіг перевірили по CarVertical, це є такий сайт, по якому можна перевірити за допомогою ВІН-коду. З автомобілем немає ніяких проблем, в ньому дійсно рідний пробіг, сервіса все це підтвердили. Є також, друзі, сервісна книжка, по якій ми бачимо, як обслуговувався, яка дата, що мінялося в автомобілі, повністю все детально, ми це все перевіряємо, все бачимо. Також ми, друзі, хто дивиться нас вже не перший день, ви бачите. Ми автомобілі перевіряємо детально, у нас є комп'ютерна діагностика, професійна комп'ютерна діагностика, не просто якась для читання помилок, а повністю професійна, професійна комп'ютерна діагностика, якою ми зчитуємо всі помилки і перевіряємо наявність, справжність, перепрошую, друзі, пробігу. Отже, тут пробіг дійсно рідний. Тому, друзі, так, переходимо до слідуючого етапу, покажу вам по внутрішньому салону. Не знаю, друзі, чи відчули ви, як гарно і легко заводиться автомобіль, але дійсно практично не відчувається того, як працює двигун, взагалі, як заводиться, він заводиться, можна сказати, з півоберту. Дійсно класно, автомобіль в хорошому стані, пригнаний із Швейцарії. Цим все сказано. Отже, друзі, пробіг ви бачите двісті двадцять дев'ять тисяч, і пробіг ми також е, можемо підтвердити вам тим, е, наскільки гарно збережений як руль, так і коробка передач, так і салон, і зовнішній кузов в загальному. Зверніть увагу на руль. Він в оригінальному е, обшиві, він не фарбований, не перешивався, це дійсно все в оригіналі, так як воно було, так воно і є. Дверна карта водія, яка також найчастіше використовується, оскільки за нього беруться, друзі, також в хорошому стані. Зверніть увагу на панель, як все гарно доповнено. Вибачаюся, друзі, що трішки темно, якщо е, будете писати, що погана видимість, перезніміть, ми все перезнімемо вам, додамо нове відео також на YouTube при гарній освітленості. Хочемо як швидше закинути автомобіль, щоб ви вже його мали в продажі і, в принципі, я думаю, хто шукає давно такий автомобіль, хто на нас підписаний, ви знаєте, що нам можна довіряти і вірити кожному нашому слову. Оскільки, якщо я кажу, друзі, що автомобіль не фарбований, значить він не фарбований. Якщо я кажу, що тут двісті двадцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу, ми його перевірили і підтвердили, значить тут дійсно такий пробіг. Також, друзі, в автомобілі можна вибирати вибір режиму руху. Є нормальний, комфорт, спортивний. Тобто вибираєте собі режим і на ньому рухаєтесь. Тобто автомобіль трішки якби підлаштовується під тип певної версії.
Також, друзі, переходимо до задньої частини автомобіля. Як я вже вам сказав, сервісна книжка є, пробіг тут йде рідний, жодного підкрасу по кузову нема. Салон він дійсно в ідеальному стані, не затертий абсолютно, навіть сидіння те саме водія, яке найчастіше використовується, воно не має абсолютно ніяких потертостей. Е, також наголошую, друзі, що всі вікна в автомобілі рідні. Е, не буду затрачати сьогодні ввечері час, але майте на увазі, що всі вікна в автомобілі рідні. Також на автомобілі встановлена резина дві тисячі двадцять третього року, вона практично новесенька, є два оригінальних ключі до неї. І, як я знову ж таки наголошував, друзі, календарний рік виготовлення сімнадцятий, модельний дві тисячі вісімнадцятий рік. Екологічна система, друзі, цього автомобіля є на місці. Тобто каталізатори, ті, що зараз багато хто вирізає, сажеві фільтра, воно все тут наявне і все на місці. Вибачайте, друзі, знову вибачаю, що швидко проходжусь по салону, бачу, що темно, що немає сенсу так сильно його відзнімати все, тому я думаю, ви бачите стан автомобіля, бачите, наскільки він хороший. І я думаю, ви вірите на слово, що автомобіль дійсно в гарному стані, він не потертий, не затертий. І хто шукає такий автомобіль, це дійсно саме та машина, на яку варто звернути увагу, оскільки тут працює гарно двигун, тут двісті двадцять дев'ять тисяч оригінального і чесного пробігу. Для цих двигунів це є хороший пробіг. Взагалі, е- взагалі по автомобілю немає ніяких нюансів чи проблем. Він гарний як по кузову, так і по днищу, також по салону. Автомобіль тільки потрібно обслужити, поміняти собі масла, фільтра, і він буде вам їздити і служити в задоволення. Ну а ми, друзі, переходимо до нашого, нашого слідуючого етапу, це перевірка на лакофарбне покриття. Автомобіль ми пройдемось детально, кожний елемент пробиваємо, як ви бачите, друзі, детально, і кожний елемент по декілька разів, щоб уникнути місцевих локальних підфарбувань. Таких, як буває, наприклад, як би вам пояснити детальніше, от ви бачите зараз капот, і він розділений на декілька частин ось цими ребрами. І тобто може по ребро бути підмальований, наприклад, ліва сторона або права сторона. То, щоб це уникнути, наприклад, чи кант от крила, щоб цього уникнути, ми пробиваємо вам детально кожний елемент по декілька разів. І ви собі дивитесь і знаєте, що з впевненістю ми говоримо дійсно правду, що автомобіль не фарбований. Але якщо, друзі, ви десь не побачили, вам якесь значення не сподобалось, без проблем зразу пишете нам на Viber, Telegram, дзвоните, кажете, я хочу, щоб ви мені пробили те і те місце, ще раз додатково відзняли. Ми, друзі, вам відзнімаємо, пробиваємо і скидаємо фото і відеозвіт. Якщо вам якісь питання будуть по автомобілю, телефонуйте також. Якщо якісь у вас будуть питання по інших автомобілях. От бачите, неправильно приклав, друзі, і зразу воно засвічується червоним. Е, дивіться, якщо, наприклад, у вас якісь будуть питання по інших автомобілях, по цьому автомобілю, по взагалі замовленню автомобіля, оскільки ми приганяємо не тільки Шкоди, не тільки там Honda C R V, часто ви питаєте, чи ви займаєтесь суто Honda? Ні. Ми приганяємо автомобілі різного класу на різний бюджет, але знову ж таки приганяємо автомобілі тільки в хорошому стані. Якщо автомобіль ми перевірили, він нам сподобався, ми повністю його перевірили, він нам підходить по всіх наших параметрах, тоді ми його беремо. Тут, друзі, є така ж наклейка, захист якби від сколів, ви бачите, на нього прикладаєте і воно зразу пробиває значно більше. Отже, друзі, Якщо питання будуть якісь по цьому автомобілю, по інших автомобілях, телефонуйте. Телефонуйте, ми вас проконсультуємо по ціні, по автомобілю, по типу коробки, двигуна, все розкажемо про кузова, що і краще вибрати за такий чи такий бюджет. І якщо вам буде все підходити, ми такий автомобіль візьмемо в замовлення і будемо для вас його шукати. Отже, так, проходимо далі. Як ви бачите, друзі, все тут не фарбоване, також в оригіналі. Повністю весь автомобіль, як я вам сказав перед тим, йде в оригінальній фарбі. Жодний елемент не фарбований. Дійсно в хорошому стані. Вікна рідні, автомобіля нова хороша резина двадцять третього року, тут є літо встановлене. Якщо хтось не побачив або я забув наголосити, тут є літо на дисках класних, оригінальних титанових. Автомобіль дійсно, дійсно вартий уваги. Хто шукає такий автомобіль собі, знову ж таки, наголошую, бачите, є так само. Прикладаєте і зразу пробивається більше. Тому ви собі маєте на увазі, друзі, якщо, наприклад, ви бачите, автомобіль буде десь фарбований, оскільки та плівка вона має, ну, може якийсь там один міліметр, пів міліметра та плівка має, ми прикладаємо і зразу світиться товщиномір червоним, що велике значення. А ми зараз пробиваємо весь автомобіль, ніде навіть немає синього. Все біленьке і в межах норми. Тобто це означає, що автомобіль не фарбований. Пробиваємо також додатково пороги вам, щоб ви не думали, що там пороги ми не пробиваємо, а тільки автомобіль. А пороги можуть бути там, як дуже ви часто питаєте, чи вони не переварені, не перекрашені, не перешпакльовані. Звичайно, ні, друзі. Автомобіль із Швейцарії, він навіть не має ніякої корозії по днищу. Що говорити про пороги. Тому, кого цікавить такий автомобіль, приїжджайте на огляд, проведемо тест-драйв.